Добрий вечір, шановні поціновувачі Ukrainian Media Network. З глибоким сумом сповіщаю, що сьогодні цю програму проведу я, мій друг і колега Роман Скрипін наразі перебуває у Празі у невідкладних виробничих питаннях і буде звідти спостерігати, сподіваюсь, за, за нашою діяльністю буремною, за допомогою різноманітних інтернетів. Ukrainian Media Network – це програма спеціально для вас і для нас також. Ми говоримо про ті речі, які з нашої точки зору є найбільш актуальними сьогодні в Україні, які мають безпосередній вплив на наше з вами життя. Намагаємося розібрати ці питання, ці проблеми до останнього гвинтика. Сьогодні, очевидно, будемо говорити про скандальну, в хорошому сенсі цього слова, указівку президента Порошенка заборонити деякі російські медійні ресурси. Як це вплине на долю вітчизняного ай ті корпусу, як це вплине на наших співгромадян, користувачів інтернету, їх, нагадаю, за останніми даними, вже більше, ніж користувачів зомбоящика. З цим допоможе розібратися Артур Оруджалієв, він засновник такої прекрасної інституції, як ей ай ен ю ей. Говорити будемо і про проблему, яка стосується кожного з нас в буквальному сенсі цього слова, власне, не про проблему, а про шляхи її вирішення. І, очевидно, основна проблема і основна реформа, яка невпинно насувається на нас, це реформа системи охорони здоров'я, цього реформа цього заскарублого, мертвого радянського монстру, який дістався нам у спадок від спочилого в бозі Радянського Союзу. І заступник міністра охорони здоров'я Павло Ковтонюк люб'язно погодився розповісти мені і вам про нюанси цієї без перебільшення історичної реформи. Говорити будемо і про смажене м'ясо. Його підсмажили у Вашингтоні, якщо зовсім точно у Білому домі, якщо зовсім точно в овальному кабінеті Білого дому, нібито за повідомленнями американських засобів масової інформації найбільш впливових, президент Трамп під час зустрічі з міністром закордонних справ Росії Лавровим і послом Російської Федерації Кисляком, подейкують, що він за сумісництвом є керівником резидентури ка де бе у Вашингтоні, нібито видав якісь надтаємні секретні дані, які ні за яких умов не міг оголошувати і розголошувати. Очевидно, що у Вашингтоні пахне смаженим, несе на весь світ, і так це чи ні, мій колега, однофамилець Олександр Яневський розкаже мені і вам буквально впродовж наступної години. Ну і нарешті до нашої студії завітає відомий блогер, публіцист, вчений, професор університету Святого Іллі в Тбілісі Олег Панфілов. Він, серед іншого, Є видатним фахівцем у питаннях російської вати, написав спеціальну книжку на цю тему, її, до слова, буде представлена на Київському книжному форумі, який відкриється в столиці нашої держави вже завтра. Уклінно просимо вас взяти активну участь, як завжди, в наших голосуваннях. В правому верхньому кутку ваших моніторів, ви а тих, хто дивиться за нами в мережі Ланет, також на правому, в правому верхньому, перепрошую, куті, там під лейбом U M N опитування. Сьогодні ми просимо вас висловитися з двох питань. Як ми, українці, будемо жити без російських інтернет-сервісів? Варіант відповіді один – заберіть безвіз, поверніть ВКонтакте. Відповідь друга – не ищи меня ВКонтакте, в Одноклассниках нас нету. Третє, давно вже настав час, давно пора. І нарешті четвертий варіант відповіді на це питання. Це стане, ця заборона стане неабияким стимулом для українського ай ті сектору. Ну і з питання про реформу охорони здоров'я ми також просимо вас висловитись, і варіантів також чотири. Ця наша медицина, яка існує зараз, вона лікує і нормально працює. Отже, вона вбиває нас, українців, її фактично не існує. І четвертий варіант, очевидно, наш український, не чіпайте нічого, нормально було, реформа не потрібна. Отже, два опитування. Впродовж наступних двох годин я час від часу буду оголошувати проміжні результати. Підсумки, сподіваємося, підіб'ємо разом з вами. А зараз буквально декілька хвилин, якщо, якщо готовий Артур Оруджалієв. Артуре, добрий вечір.
Добрый вечер.
Дякую вам сердечно за люб'язну згоду. Відверто кажучи, у мене дим з вух пішов після того, як я прочитав сьогодні про заборону, яку президент Порошенко підписав щодо російських мережевих, не знаю, як їх назвати, мережевих ресурсів. Та пішов з двох причин. Нарешті щось сунулося, але, на моє переконання, це треба було зробити принаймні три роки тому назад, коли перший постріл російських фашистів пролунав на нашій українській землі. Отже, ваша оцінка, оцінка професіонала. Що люди повинні знати про це?
Ну, во-первых, список компаний, в отношении которых ввели санкции, он очень большой и выходит за пределы двух популярных э, социальных сетей. То есть, по сути, мы имеем дело э, не только с экономическими санкциями, а и с э, блокировками медиа, да, чем являются социальные сети, которые, которые э, контролируются российскими акционерами. То есть это важно понимать, да, что перед нами две, э, не знаю, реалии: экономические санкции и цензура. То есть, ну, это действительно цензура. И то, что они смешались, как бы, с моей точки зрения, это достаточно плохо, потому что люди смешивают как бы мухи и котлеты. С моей точки зрения, в цензуре нет ничего хорошего, потому что мы, по сути, начинаем действовать методами Российской Федерации.
И вступаем в клуб стран, которые активно используют цензуру. А примеров этого успешных я не знаю, за очень небольшими исключениями. Этим исключением, наверное, является Сингапур, но там хотя бы во главе угла стояло экономическое благосостояние населения, а я пока не вижу, чтобы у нас во главе угла стояло экономическое благосостояние населения.
Так, але якби запитали мою точку зору, точку зору непрофесіонала, я би сказав, що відключення від російських інформаційних ресурсів мало би з нашого боку, з боку українців, носити свідомий характер і послідовний. Не можна під час війни, як мені здається, користуватися російськими ресурсами. Так чи інакше, це пряма або дотична підтримка агресора, підтримка окупанта, підтримка тих, хто вбиває кращих синів нашого народу на Сході. Ви що би сказали з цього приводу?
Я сказал бы с этой точки зрения то, что большинство украинцев, которые находятся в том же ВКонтакте, которым я, к слову, как и вы, не пользуюсь ни им, ни Яндексом, ни Mail точка ру, они читают точно таких же украинцев, которые пользуются. Да? И им э, никто не запрещал это раньше делать, эти компании регистрировались в Украине. Более того, официальная страница президента велась там до вчерашнего дня очень активно.
Там де?
Во ВКонтакте.
Ага.
То есть э, пресс-служба президента активно обновляла эти социальные сети. Я из интереса зашел вот только что почитать, какой же там последний пост. И там сказано, что гибридная война требует адекватных ответных действий, я вот сейчас читаю, да, и потому, тому з метою впливу на опонентів та контрпропаганди моя команда використовувала сторінки в деяких російських соцмережах.
Угу.
Але масовані кібератаки Російської Федерації по всьому світу, зокрема нещодавне втручання у виборчу кампанію Франції, вказують, що прийшов час діяти інакше і більш рішуче. Я, честно говоря, не очень понимаю, точнее, вообще не понимаю, в чем связь между блокировками соцсетей и кибератаками, потому что э, Кремль использовал кибератаки и во Франции в выборах, и в США, при этом ни там, э, ни во Франции, ни в США, ни ВКонтакте, ни Одноклассники не являются чем-то популярным, их там вообще никто не использует.
Угу. Ну, я як громадянин вам скажу, дивлячись просто в очі, що за відсутності розуміння того, що є зовнішня політика і внутрішня, якою вона має бути, то найлегший спосіб, очевидно, вдаватися до таких заходів. Але деякі з моїх колег говорять про те, що така заборона може вплинути, і правда це чи ні, це моє питання до вас, на якість та кількість інтернет-ресурсів, які будуть у розпорядженні українців, з одного боку, а з другого боку, що ця заборона дасть поштовх розвитку сектору ай ті в Україні.
А, ну, мое мнение заключается в следующем. Если мы сейчас говорим про экономические санкции в отношении России, да, давайте опять же разделим. Вот есть пример Яндекса. Яндекс — это публичная компания, которая котируется на американской бирже.
И если мы вводим в отношении ее экономические санкции, которые должны привести к какому-то финансовым потерям, то на это должна отреагировать биржа.
Угу.
Сейчас в Америке рабочий день, биржа котируется. Честно говоря, Яндекс э, выпустил сразу пресс-релиз о том, что объем business в Украине у них маленький, биржа практически никак не отреагировала.
Угу.
Ну, то есть все, мы видим, что с точки зрения денег Яндекс не пострадал.
Угу.
А пострадали ли пользователи? Да, пострадали. Хорошо это или плохо? В краткосрочной перспективе, может быть, это хорошо, но, знаете, в долгосрочной. Но это очень легко сейчас говорить, что всем будет хорошо через двадцать лет, а когда огромное количество пользователей, огромное количество business сегодня, завтра столкнутся с проблемами серьезными, временными и финансовыми, ну, это очень сложно объяснить людям, которые должны завтра платить зарплаты, которые будут решать кучу проблем, что им нужно потерпеть опять.
Це я не зовсім, вибачте, зрозумів. Якщо, припустимо, я користувач е, ВКонтакті, то які я буду мати проблеми після грошові?
Смотрите, я, я сейчас не про ВКонтакте, я сейчас про то, что список состоит из восьмидесяти компаний, там огромное количество самых разных компаний.
А. Угу.
Даже если говорить про Яндекс, вот вам конкретный пример. Я только что сидел в Facebook, увидел в ленте пост моей знакомой, у которой в компании почтовые ящики, не говорим сейчас, плохо это или хорошо, корпоративное на Яндексе.
Угу.
У них двести сотрудников, они все заведены на Яндекс под своим доменом, своим адресом.
Угу.
Чтобы перевести их на Google, они должны будут платить десять-двенадцать тысяч долларов в год. Понимаете?
Ні. Я вам скажу відверто, я, не, я користуюсь е, поштою е, Google і A O L, і я нічого не плачу.
Ну, да, но если вы захотите иметь свой домен, да, то есть там собачка skrypin точка ua, э, и чтобы почта работала на Google, вы должны будете платить четыре-пять долларов с ящика в месяц.
Ага. Ага.
Это нормально, что сервис платный, да, это нормально платить за услуги. Я просто сейчас говорю вообще о другом, что часть, и немаленькая часть украинских пользователей и business столкнутся сейчас с проблемами.
Угу. Ага, зрозумів. Да. Ну, нехай Рома платить, я такого не маю, так що мене це <laughs> обходить.
Да, ну компаний этих очень много. Чтобы вы понимали уровень э, вообще проблемы, э, потому что ну, проблема сложная, гибридная война.
Да.
В Украине миллионы, миллионы пользователей ящиков Mail точка ru, причем я вам так скажу, наверное, в облдержадминистрациях большинство ящиков на Mail точка ru. И, как вы знаете, очень многие, практически все интернет-пользователи используют свои адреса как идентификаторы, то есть для логина в разных сервисах. То есть вы где-нибудь там используете что-нибудь, и там ваш э, логин — это ваш email.
Угу. Угу.
И миллионы украинцев через несколько, по сути, дней там, или недель, когда столкнутся с проблемой, что не смогут ничем воспользоваться в интернете.
Угу.
Проблема решаема. Но какое количество энергии, которое может быть направлено в какое-то другое русло, честно говоря, могло бы быть, ну, на конструктив.
Да, я подумав про матір, е, яку будуть згадувати кілька мільйонів людей.
Да, и опять же, смотрите, я не защищаю Mail точка ру, я никак не отношусь, не отношусь хорошо.
Да, я зрозумів. Я, да, це я про...
Я просто, меня, меня в этой ситуации удивляет, что с моей точки зрения эффект негативный для украинцев, он превышает эффект негативный для россиян. Вы знаете, я, вот экономические санкции, я, наверное, эмоционально их поддерживаю.
Угу.
Но я позавчера стоял сорок минут на переезде в пригороде Киева, мимо меня проезжал поезд грузовой с логотипами эр жэ дэ, и на пятидесятом вагоне я сбился со счета.
Угу. Ну,
Ну, то есть это какая-то выборочная история происходит. А если мы, а если мы говорим про зомбирование с точки зрения там ВКонтакте, ну, вы прекрасно знаете, что эр пэ цэ Московского патриархата работает в Киеве очень даже хорошо, и никто ее пока не заблокировал почему-то.
та, це правда. Угу. Ну да, це окрема, правду сказати, тема. З вашої ласки, Артуре, ще одне питання. Як це вплине або не вплине на український сектор ай ті? От я, наприклад, користуюсь поштовим сервісом, який називається Spark, і дуже задоволений. Він в Одесі зроблений, наскільки я розумію.
Э, это не почтовый сервис, это почтовая программа, которая, да, которая, да, то есть это, это супер э, отличная программа, но вы в нее должны использовать в ней другой почтовый э, адрес, который вы где-либо получаете, в Google или в любой другой компании.
Да, поштова програма, вибачте мені мої незнання. Угу.
Повлияет ли это как-то на украинский business? Э, очень сложно сказать. Э, локальный рынок у нас маленький, в основном все успешные проекты, кроме электронной коммерции, работают на Запад. Та же самая компания Readdle, которая сделала Spark, она зарабатывает все деньги за рубежом. В Украине она ничего не зарабатывает.
Угу.
Поэтому будет ли какой-то позитивный эффект в краткосрочном перспективе, я не верю. Негативный будет однозначно, потому что если действительно санкции будут введены так, как это написано, то часть людей потеряет работу, а это в любом случае плохо.
Угу.
Но я бы, скажем так, не торопился говорить, потому что пока не очень понятно, как все это будет работать. Важно понимать, что в списке санкций сейчас юридические лица, но не конкретные продукты.
Угу.
То есть там есть, например, компания один эс, которая владеет одноименной бухгалтерией, которая на абсолютном большинстве украинских предприятий используется, да, но не сказано э, сейчас, как будут, э, будут ли запрещать, ничего, ничего не сказано про запреты для пользователей.
Угу. Угу.
Могут, как всегда, поменять юрлицо, и все будет нормально. То есть пока вопросов больше, чем ответов на самом деле.
Угу.
Но я еще раз бы сакцентировал внимание, что вместе с экономическими санкциями мы сталкиваемся с цензурой. А это очень опасный прецедент, потому что от цензуры очень тяжело остановиться.
Угу.
И количество ботов, которые есть ВКонтакте, оно точно так же мигрирует в Facebook, их там все больше и больше, причем уже не только кремлевские боты, а и с Банковой, их видно уже отчетливо. И я не удивлюсь, если бы руководство страны захотело заблокировать тот же Facebook рано или поздно, но им американцы это сделать не позволят, как мы понимаем.
Угу. Так, я б якраз, коли ви мені це пояснювали, подумав, скільки мінус голосів дістане ініціатор цієї заборони, його політична сила на наступних виборах.
Но сегодня был классный подарок оппозиционному блоку, я вам так скажу.
Угу. Ну, і я теж е, вам скажу це. Якби ви голосували, давно пора жити без російських сервісів, стимул для українського ай ті, не ищи меня ВКонтакте, е, в Одноклассниках нас нету, і заберіть безвіз, поверніть ВКонтакте. Ви б за що проголосували?
Не ставьте меня перед... Знаете, я на слух плохо воспринимаю, а вас я сейчас не вижу, <laughs> поэтому я зайду потом на сайт и проголосую, почитаю внимательно.
Угу. Добре, Добре, Артуре, сердечно вам дякую. Артур Оруджалієв, засновник ресурсу ей ай ен крапка ю а, був з нами на прямому зв'язку, роз'яснив мені, принаймні, невігласу, що чекати. Відповіді на цю хвилину двісті сімдесят сім, п'ятдесят три відсотки вважають, що давно пора було це зробити. Стимул для українського ай ті сегменту двадцять чотири відсотки набрав. Не шукать мене ВКонтакте, в Одноклассниках нас нету сімнадцять відсотків. І заберіть безвіз, поверніть ВКонтакте чотири відсотки. Було б дуже цікаво дізнатись вашу думку. Подзвоніть до нас до ефіру. Нагадую, ви можете це зробити за допомогою програми Skype. Ну, очевидно, нема потреби наголошувати на тому, що дивитись ви можете нас в ресурсі ланет крапка ю а, і ми просимо підпис-, підписуватись активно на наші сторінки в соцмережах.